На минулих вихідних парафіяни собору святого Володимира Великого Православної церкви Київського патріархату міста Надвірна мали змогу прикластися до мощей святого цілителя Пантелеймона. Їх до Надвірнянського району привезли із Городенки. Ця подія привернула увагу тисяч вірян з усього Надвірнянського та сусідніх районів.
Православна громада міста і старі, і малі поспішили до храму святого Володимира, щоби засвідчити пошану до релігійної святині. Святий цілитель Пантелеймон, у перекладі з грецької «Всемилостивий», прийшов на Русь із Візантії, ставши національним святим. Йому й до сьогодні присвячують храми, до його святих мощей вирушають на прощу із вірою в їхню чудодійну допомогу, зберігають по хатах ікони. До нього із щирою молитвою і сподіваннями звертається кожен, хто потерпає від болю душевного чи тілесного. Святого зазвичай зображають у рамках іконографічної традиції. Це юнак з ніжним безбородим обличчям, близько поставленими великими очима, круглою шапкою волосся. В одній руці він тримає ковчежець із ліками, а в другій – ложку із хрестом на кінці. На ньому патриціанське вбрання мученика, туніка і пурпурова мантія. Хоча, як зазначив у проповіді настоятель храму отець Олег Траско, мощі святого, які направду наділені великою силою, самі не зцілюють. Вони ніби є інструментом дива, а сам факт оздоровлення відбувається за наявності у людини віри.
І от я сьогодні пропоную, щоб ми усі підходили з вірою до цього образу, молячися, щоб він там, перебуваючи біля престолу слави Божої, і нині молився за нас. І нехай Господь дозволить, якщо ми маємо з вами, слава Богу, здорові тіла, і недуга не турбує нас, не думаймо, що нам не варто підійти до Його святого благословення. Знаєте, святі завжди кажуть, що ікона – це жива істота, бо вона має у собі благословення віків. А я вам скажу, що ікона, котра має мощі у собі, це достоту жива істота. І ми віримо, що сьогодні Пантелеймон перебуває в нашому храмі.
Святий Пантелеймон жив у III столітті у Нікомідії. Мати його була християнкою і виховувала дитину у християнській вірі, але вона рано померла. Батько ж хлопця-язичник відправив сина вчитися до відомого на той час лікаря Єфросина, який лікував імператора Максиміана і часто брав з собою до володаря свого учня. Вирушаючи щодня до вчителя, Пантелеон, а саме так звали хлопця, проходив повз двір християнського священика Єрмолая, котрий часто говорив про Бога істинного і розказав йому суть християнського вчення. Юнак перейнявся тією наукою і через деякий час хрестився та отримав від Бога дар зцілення. Після смерті батька молодий лікар відпустив своїх рабів, продав і роздав бідним усе добро і присвятив себе виключно безплатному лікуванню хворих. Він зціляв усі недуги іменем Христа. Чутка про чудесного лікаря, якого народ прозвав Пантелеймоном Всемилостивим, рознеслася повсюди. Імператор приписав силу святого Пантелеймона чаклунству і, слухаючи намови жреців, звелів піддати його страшним тортурам. Святий Пантелеймон закінчив життя мученицькою смертю 27 липня 305 року у Нікомідії. Частина його мощей була перенесена на гору Афон у руський монастир святого Пантелеймона, де вони зберігаються і до цього часу. Сьогодні для кожної парафії це велика честь приймати мощі святого.
Цей християнський великомученик, який за фахом був лікарем, став відомим як великий цілитель. Тому священники у Надвірнянському храмі того вечора біля релігійної святині відправили акафіст і читали молитви на оздоровлення. В неділю ікона святого і мощі були перевезені до села Гвізд. Далі вони вирушили до сіл Заріччя, Білі та Чорні Ослави.